Це місто на березі <clears throat> Осло Фіорда. Бачите, там далі місто. Це місто. Брили якісь з крапленнями кварца якогось чи що. Руд різних, різних руд. Цвіте, бачите, вересень. Оце ліфтом піднялись наверх, бачите? Гори тут не гори, але висота, мабуть, до пів кілометра є. Багато дуже островів. На островах люди живуть, підприємства працюють. Бачите, щоб не виникало питань. Це я на фоні Осло Фіорда. Осло Фіорд. Продовження сюжету. Осло Фьорд. Хольмстаден, щось таке. Бачите, яка тут природа. До речі, в мене за спиною ясени. Ото ясени. І дуби тут. І води неймовірна кількість. Гарно, гарно. І по цих горах тут кругом домики, якісь, не знаю, ну кругом все є. Он я дивлюся через лиман. Ой, кажу, через лиман, через це все є. Отам якесь підприємство на острові. Все працює, все працює. Це на Україні кругом руїна, суцільна руїна. А тут, де не кинься, все щось робить. Десь якесь чи підприємство, чи ще щось, якась конторка. Дуже гарно, неймовірно гарно, так? Панове українці. Тут багато, багато людей. Із Польщі, з України, з Балкан, з Африки. Притягує їх сюди. І притягує, мабуть, не природа, а те, що тут порядна людина, порядні люди, які навели порядок. І з розумом, і з природою. Самі заробляють і іншим дають заробляти і жити. Це не та наша босота.